Удар, м'яч в сітці, ось так. Рахунок стає сім шість. Подача на Макуху, Загробський перший на виході. Макуха, Данила з м'ячем. Макуха Зізі, передача, Сад, Сад, м'яч в сітці. три п'ять стає рахунок. Подача на Макуху, Загробський перший на виході. Макуха, Данила з м'ячем. Іван переводить на Рембезу. Рембеза, Олександр. Праворуч, класний епізод, один нуль. Іван Онищук забиває, зараз прокидає він Полякова і... Іван переводить на Рембезу. Рембеза, Олександр. Розіграш Безрідний, два нуль. два нуль. Роман Безрідний подвоює перевагу. І м'яч в сітці. Забиває лідер ще один гол. І шість три стає рахунок.
Секунд. Передача праворуч, простріл, Гаркавець забирає в руки, пробиває. І м'яч у ворота. шість три стає рахунок, голкіпер. п'ятнадцять секунд. Передача праворуч, простріл, Гаркавець. Пробивати, і тут відповідь Республіки. Вихід віч на віч. Момент і м'яч в сітці. п'ять два стає рахунок. Ну і знову відзначає. Момент, ну потрібно ж пробивати. І тут відповідь Республіки. Вихід віч на віч.